Всім привіт! Всім дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. Сьогодні я буду закручувати дуже смачнющий рецепт на зиму. Але, на жаль, я буду робити пів порції через те, що у мене не сильно хорошо вродив перець. І мені прийшлося купити. У нас дуже-дуже дорогущий він. Тому я буду робити тільки пів порції. Буду закатувати лечо з перця. І вирішила поділитися цим рецептом з вами. Для цього нам потрібно 3 кг перця. Ви можете важити отакий го вместе з цим, а можете вже важити вичинитий, ще пообрізаю. Якщо ви будете важити такий, то в баночці буде більше перця. А якщо ви зважите отак не вичинитий, так, то в баночці буде менше перця і більше рідини. Я зважила таким способом, але трошки добавлю ще. І так, поїхали. Важимо перець, обрізаємо, вичиняємо і будемо нарізати соломкою. Що хотіла ще сказати вам. Оцю частину не спішіть викидати. Оці зерна можна використовувати ще. Їх хорошо посушити і перемолоть, і додати у ваші страви. Як приправу. В цьому перцю більше аромату, чим самому перцю. Так само, як в гострому. Серединка зерна гостріші і ароматніші, чим сам перець. Тому я оцю частину не буду викидати, посушу і перемолю. Всім приємного перегляду. Будемо працювати. Той перець, що отакий великий, я розрізаю його ще отакого і кришу півкільцями. Получається одну перчину на 4 частини. А якщо той перець, що поменше отакий го, то просто ложу і нарізаю півкільцями. Получається отакого. Тут в мене і та перчина, що на 4 частини, і та перчина, що на 2 частини. Нарізаю тоненько, щоб в баночці смачно і красиво виглядало.
Беремо помідорчики, переспівші червоні, обрізаємо, кришимо і будемо перекручувати. Потрібно 2 літри томатного соку. Перекручуємо 2 літри томатного соку. Якщо є у вас можливість, то через соковижималку, щоб сок був. Я роблю це на даний момент через м'ясорубку. То так виходить. Через соковижималку буде краще. Але на даний момент у мене соковижималка зайнята. Переливаємо в каструлю, ставимо на огонь, щоб прокипіло півгодини. Коли наш томат вже кипить півгодини, сюди будемо додавати перець покришений, стакан 200-грамової олії, стакан цукру, теж 200-грамовий, трішки більше, ніж пів стакана уксуса 9% і 2 столових ложки солі. Раз і два. 2 ложки солі. За пару хвилин до вимикання роздавлюємо часникодавілкою одну головку чесника. Можна дві, за смаком. Чесник за смаком. Видавила чесник за смаком, поставила туди ложку і черпак пропарюватися. Ложку для того, щоб поставити в банку, щоб банка не лопнула від гарячого. А черпак, щоб ним насипати. Моє лечо вже спускається в погріб. І з тої кількості, що я переробила, вийшло оце скільки баночок. І тарілочку ми залишили поїсти. Звичайно. Всім хороших закруток, дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. Всім мирного неба, терпіння і благополуччя. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Всім, кому не важко, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментарі, підпишіться. Вам не важко, мені буде дуже приємно.